Пропонується створити чотирьом журналістам, вони є засновниками цього каналу. Це Наталя Кантеричук, Микола Княжицький, Артем Шевченко і я. В чому відмінність концепції від концепції ТVi? В тому, що ми вирішили все ж таки відповісти на той виклик, який зараз існує в країні. Ми бачимо, як в останній час, і це не тільки проблема останнього року, який був досить складний для українських засобів масової інформації, і з точки зору довіри до них може стати катастрофічним, але і в попередній час ми зустрілися з цією моделлю існування засобів масової інформації, яка, в принципі, може призвести до деградації журналістської професії. Я про це неодноразово говорив. Говорив про те, що та свобода слова, яку ми немов би бачили після дві тисячі четвертого року, яку ми немов би перестали бачити після дві тисячі десятого, це є виключно свобода різниці розбіжності між олігархами, які є власниками телевізійних каналів. Ви тут в Національній раді краще за все знаєте, ви кожного дня зустрічаєтеся з їхніми представниками і під час конкурсів, і під час інших необхідних для регулятора дій. І знаєте прекрасно, що для цих людей телевізійний бізнес не є головним. А головним є зовсім інший бізнес, і вони використовують своє, свої телевізійні канали, своє телевізійне мовлення для захисту своїх бізнес-інтересів. Оскільки ці люди або афілійовані з владою, або афілійовані з опозицією, або пов'язані з тими чи іншими таборами, український глядач фактично позбавлений можливості бачити об'єктивну інформацію, що в свою чергу призводить до досить складної ситуації з владою, що призводить складну інформацію до ситуації до інформації, в принципі, веде до катастрофічних наслідків для держави. Ми вважаємо, що журналісти українські, на відміну від своїх російських колег, які вже прийшли до цих катастрофічних наслідків, мають все ж таки заявити про власну ініціативу, що вони мають створити свій канал, який буде незалежний від олігархічного тиску, який буде незалежний від тих чи інших змін настроїв у власника, у якого може бути безліч своїх інтересів. І цей канал саме має стати таким індикатором нормального інформаційного мовлення в країні. І на цей канал можуть орієнтуватися інші журналістські колективи в інших телевізійних каналах, які побачать, що можна працювати нормально, що можна працювати чесно, що можна не зраджувати свою професію. Таким чином ми врятуємо не тільки сферу власної професійної активності, а й сферу професійної активності наших колег, яких ми теж хочемо підтримати в цей досить складний і неприємний для них час. Ми розуміємо, в якому, в якому професійному стані вони зараз останній рік знаходяться, і ми теж хочемо їх цією ініціативою підтримати і показати їм, що це можливо. Є розбіжність наших поглядів на те, як буде працювати, скажімо, канал ТVi і канал Інфо двадцять чотири, полягає в тому, що канал ТVi як канал, ви знаєте, різноманітного мовлення і документальних фільмів, і художніх фільмів. Ми показуємо різноманітну продукцію. Ми, очевидно, маємо рахуватися із інтересами нашого ефірного мовлення, якого зараз з відомих вам причин немає.
І з інтересами власника каналу, який є бізнесменом, у якого є свої погляди на концепцію розвитку каналу. І в цьому плані ми не можемо приділяти інформаційному мовленню на TVi стільки місця і уваги, скільки ми б хотіли приділити на Інфо двадцять чотири. Оскільки тут об'єднуються саме журналісти, які всю свою професійну діяльність займаються інформаційним мовленням, ми хочемо створити саме такий публіцистичний інформаційний канал, канал авторських думок, канал оцінок, канал чіткого і ясного висвітлення цієї ситуації, яка існує. Нам досить часто дорікають, що у нас політичне життя підмінено шоу, що у нас якісь реальні діалоги з представниками влади і громадських організацій теж повністю замінені ось такими формами телевізійного мовлення. Ми хочемо повернутися до нормальних європейських зразків мовлення на Інфо двадцять чотири, коли є і дискусія, і розмова, і діалог, і документальний контент, тощо, тощо, і коли це є, так мовити, постійним і головним змістом мовлення інформаційного каналу. Коли це не просто новини без будь-яких, так мовити, оціночних речей, але ще й така реальна журналістська робота, яка допоможе нашому населенню в тих складних соціальних, політичних і інших умовах, в якому знаходиться країна, які будуть потребувати вже через певний час від нас роз'яснення людям, що їм робити в тій ситуації, в якій вони будуть знаходитися. Бо це, ви розумієте, що засоби масової інформації в період кризи і занепаду держави – це особлива місія. Ми маємо до цього з вами готуватися вже сьогодні, тому що ми розуміємо, що це буде завтра. От так, такою, для наш погляд, має бути місія каналу.